Вітаю всіх на уроці української мови. Сьогодні ми поговоримо про речення. Готові? Тоді починаємо. Ти вже знаєш, що речення – це група слів, зв'язаних між собою за змістом. За метою висловлювання речення бувають розповідні, питальні, спонукальні. За інтонацією речення бувають окличні і неокличні. У спонукальних реченнях вживаються звертання. Звертання – це слово чи сполучення слів, яке називає того, те, до кого, до чого звертаються. Звертання виокремлюють паузами в усному мовленні або комами чи знаком оклику на письмі. Кожне слово в реченні є членом речення. Розрізняють головні і другорядні члени речення. Підмет і присудок – це основа речення. Між підметом і присудком існує двосторонній зв'язок. Встановимо зв'язок між словами в реченні. Легенький вітерець гойдає віти. Що? Вітерець – це підмет. Вітерець що робить? Гойдає – це присудок. Основа речення – вітерець гойдає. Вітерець який? Легенький. Гойдає що? Віти. Це другорядні члени речення. Однорідними називають члени речення, які відповідають на те саме питання, відносяться до того самого слова, виконують ту саму роль у реченні підмета, присудка, другорядного члена. Однорідні члени речення можуть поєднуватися за допомогою інтонації, сполучників. Наприклад, в осінній час сім погод у нас. Ллє, мете, сіє, віє, туманіє, припікає й поливає. Якщо однорідні члени вимовляються з перелічувальною інтонацією, то між ними ставлять кому. Між двома однорідними членами перед і, й та кому не ставлять. Якщо однорідні члени речення вимовляються з інтонацією протиставлення, то перед сполучниками а, але, проте завжди ставлять кому. Отже, сьогодні ти дізнався більше про речення.